Показую наші покупки в АТБ. Так як у нас закінчився буряк, в першу чергу ми купили буряк. Ну, ми там поділились з сусідами, і добре, що поділились, бо так би він став м'який. Я хочу <laughs> показати, це я пакет уже розірвала. Дивіться, який він грязний. Тут, мабуть, грам 200 було землі, бачите? Це не весь. Уже я поставила варити, ми купили 2 кілограма 56 грам. Бурячок зараз коштує за кілограм 7 гривень, треба заплатити 95 копійок. Взяли оце на 16 гривень 35 копійок. І такі пакети майка стали дорожчі, ось такі, це я вже в свій поклала, вони стали по 20 копійок. Ми брали, ну вони, звичайно, може більші, бо ми брали два, ось взяли огірок іще тепличний. І це виходить, що два пакети це 40 копійок. Хочу показати огірочок, зараз розмотаю ось такий на салат. От. Взяли, ага, огірок. Бачите, огірок 182 грама по 98 гривень 95 копійок за кілограм. Затягнув він на 18 гривень 1 копійку. Далі взяли капусту ранню 588 грам. Так от, теж на салат. 63 гривни 29 копійок коштує кілограм. Головка затягнула на 37 гривень 21 копійку. Так, далі взяли колу для мене, як завжди, мабуть, покладу, а то її так не видно. Ось то. Zero sugar, без цукру. 2 літра 250 мл, 42 гривни 60 копійок коштує. Купили гель для прання. Дивіться, гель для прання я беру для домашнього прання, те, що там, ну, вдома ходимо, таке, не такі, допустим, кофточки, там все, те я не перу гарне. На те береться в мене персіл або Аріель гель, а таке дуже гарно стирає, навіть якісь там тряпочки. Коштує гель оцей там 2 літра 100 і коштує 103 гривни 90 копійок. Купили кукурудзу цукрову консервовану з цілих зерен 340 грам. Ну, така. Верес.
38 гривень 70 копійок заплатили. Далі молоко яготинське, пряжене. Так, дві упаковочки взяли. Так, і в нас молоко 900 мл. Коштує 33 гривни 70 копійок одна упаковочка. Далі шукала я насіння щавлю, ніде не могла знайти. А в епіцентр далекувато їхати було, а ми були і на лівому березі сьогодні, ну, чогось не заїхали. Ну, взяла тут ось пачечку, зовсім тут його мало. Я сподіваюся, що в мене там розсипалось якесь насіння, то може зійде більше. Ну, в общем, взяла. Ця пачечка коштує 3 гривни 90 копійок. Тут що написано? Не написано. А, 1 грам всього. Ну, я одну взяла, бо більше там пачок не було. Так, і ще взяли для мене торченбургер, це я беру от такий соус 200 грам, 29 гривень 90 копійок. Печиво Марія на фруктозі таке. 240 грам коштує 29 гривень 70 копійок без акції. Так, далі трубочки бамбук глазуровані, що всі полюбили, і я теж. От. Так, коштують вони 47 гривень 60 копійок. Там, я забула, 250 грам, здається. Зі смаком згущеного молока. Так, щось я не бачу, де воно тут написано. Так, ну, треба ж знайти. Ага, 250 грам ось. Так. Вершки. Вершки взяли по акції. Оце що? Це вершки 19,90. Просто квашено 10% 200 мл там. Ну, 19,90 за одну пачечку. Так. Майонез. Вірніше, не майонез, а майонезний соус салатний. 30%, 300 грам. Такий. Коштує 24 гривни 60 копійок. Ну, як завжди, ще взяли, давненько вже купували хліб бородинський. Його 400 грам, ну ми його неділю їмо. Ось такий.
Так, і коштує він 15,50, ціна незмінна. Ну, що скільки не піднімається, слава Богу. Так, далі пряники. Пряники з фруктозою 300 грам, 29,50. Так, я тут не поміщаюся. Сюди їх покладу. Ну, не помістилася. Взяли глазур. Я планую, може, я спечу пасочки. І щоб не робити самі цю глазур, ну, Віка мені предложила, запропонувала взяти ось таку глазур в упаковочці 75 грам. І коштує одна упаковочка 7 гривень 90 копійок. Так, далі що ще взяли? Ми сьогодні так і багатенько набрали. Халви взяли. Халва теж не, зі стевією, класична, соняшникова, жайвір, але 160 грам уже ось так, мабуть, місяць <laughs> держиться. Ну, це вже куди? 140 грам, 140 грам це вже буде зовсім мало, я так думаю. То може вона отак і лишиться такої ваги. 27 гривень 30 копійок коштує. Так, і що все? І все, навірно. Ні, не все. І ще кориця така 20 грам 9,90. І для Віки пепсі. Ось таке півлітра тут його. І коштує це пепсі, щас скажу вам, 19,90. Так, оце по АТБ всі покупки, дивіться. І ще заїхали в аптеку. Ну, як завжди, вона там поруч. Це зовсім так дорого вже стає. 25 міліграм тут. 25 мілілітрів. Ну, навірно, міліграм. Валер'яну я це хочу сказати. І вже коштує вона 32 гривни одна бутилочка. 2,64 гривни. Так, і що ми ще? Ну, мабуть, оце вже і все в АТБ. Колу сказала, пепсі сказала, оце в АТБ все. Ось такий чек, тут 64 гривни, а в АТБ 617 гривень і 10 копійок. І зараз іще покупки по дорозі в Єву.
І далі в Єві. В Єві купили отакий персіл гель. Тут 1,5 літра. Коштує він 345 гривень. Дуже дорого. Ну, але я спробую його. Тут пишеться, що на 30 стирок. Ну, може, на 2 місяці розтягну. І, як завжди, <laughs> одноразові колготки, але, ну, хватає, мабуть, на 2-3 дні для Віки. Але що вона мені там показала, от є італіянські, а є українські. Ось вона брала і наші, і італіянські. Говорить, що якість оцих краща. Де вона? А, ось тут буває написано Made in Italia, а то було написано і такі ж, все точно, тільки написано Україна. Ну, 89,90 поки що вони коштують. І це ми взяли в Єві. І в Єві електронний чек, тому скажу так, що це ми заплатили 434 гривни 90 копійок. Оце такі покупочки ми сьогодні зробили. В основному в супермаркеті АТБ, трішки в Єві, ну і без аптеки ж теж нікуди не дінешся. Ну і це, я хочу сказати, прання нам надовго хватить. Ну, а все оце на неділю, мабуть, хватить. Ну, це так. Так ми сьогодні закупились. Як говорять, скупились, <laughs> кажуть, не треба так говорити, закупились. Але ми ще не купили ні яйця, ні масло вершкове таке, знаєте, ні сметани. Ну, це що купили, щось було вже вдома, а це закупили, чого вже не було.